Бачите, така ситуація, так, і в якій ситуації ми ведемо себе більш так стресостійко, а в якійсь менше, і це залежить від багатьох факторів, від нашої нервової системи, і від нашого виховання, від нашого досвіду, багато-багато що включається. І ми з вами перейшли до ознак складних психічних станів. Да? Такі ми кажемо, коли ми вже так довго можемо бути в тих складних психічних станах, коли довго там йдуть ті подразники на нас, то до чого це може привести? Бачите, я в скобочках там написала вигоряння, да, що це зачасту призводить до такого вигоряння внутрішнього і на фізичному рівні, бачите, йде там і втрата енергії, йде хронічна втома, і часті такі тривалі можуть бути застудні захворювання, можуть бути там, іноді мені клієнти кажуть: ой, та це ж про мене, я там хворію, на тому тижні працювала з дівчинкою, вона каже, та я кожен рік по 2 рази хворію на ковід. Так, і я така, ого, я вже забула про той ковід, я вже й не знаю, що він існує, а вона каже, та ні, це вже для мене норма, я вже знаю, я звиклася, я вже знаю, які там ліки пити, вже навіть там не дуже й ходжу там до спеціаліста. І це ж також про те, що десь є перенавантаження, десь є такі стреси, так, і призводять потім до цих, в тому числі і фізичних ознак. Головні болі, проблеми зі сном, так, ви бачите, різка втрата або збільшення ваги, або навпаки зменшення, повернення до минулих захворювань, це ми так називаємо, да, якісь такі захворювання, які в нас були в минулому, можуть знову активуватися. Це на фізичному плані, так? В емоційному, ви бачите на цьому слайді, це дратівливість, такі посилені, ослаблені реакції, безпорадність, депресивні прояви. Сюди б я ще б додавала таку тривожність може бути, така на рівному місці, ні з того, ні з чого, таке щось іноді на такому на тілесному рівні клієнти кажуть, прямо ж тіло, да, тіло, щось воно переключилося, ага. Тіло так реагує. І на інтелектуальному рівні це у нас ідуть такі нав'язливі думки, негативне мислення, ми називаємо, що його таке ірраціональне, так, якесь придумаємо собі катастрофізація. Сьогодні, до речі, з дівчинкою працювала, то вона каже, так, я не знаю, що мені робити, ну мислення в мене таке, в мене все катастрофа. Він чашку не помив, у мене вже це катастрофа. Так, і я розумію мозком десь, що це неправильно, але по-іншому реагувати не можу. Проблеми із зосередженням уваги, зниження працездатності, це все сюди відноситься, але майте на увазі, це ми роздивляємося, якщо, в принципі, да, людина стабільна, то в стресах оце такі можуть бути ознаки. Да? Ми не кажемо про більш якісь стійкі там захворювання, чи, можливо, там, наприклад, якщо у людини є діагноз депресія, то, звичайно, ми це роздивляємося в розрізі тієї хвороби. А тут більше, коли людина здорова, але в неї є оці якісь стани, да, вигоряння або стреси, або ще що-небудь, то це все призводить до таких ознак. Далі, щось у мене сьогодні біда не переклацується. Угу.
І ми підійшли до того важливість розпізнавання. Навіщо ж нам взагалі знати, да? Для чого ці нам знання, для чого нам сьогоднішнє заняття з вами по стресу? По-перше, щоб запобігти переходу у тяжчі розлади, тому що, чому важливо про це говорити? Тому що якщо ми довго будемо в цьому стресі знаходитися, то рано чи пізно це перейде в тяжкі форми. Це може перейти в гострий стрес, в хронічний, це може перейти в різні фрустрації, у затяжні такі депресивні стани, у тривожні розлади це може перейти, якщо з цим нічого не робити, так? Ну, тобто, якщо не буде ніяких дій, щоб з тим справитися. По-друге, це для того, щоб зберегти своє фізичне здоров'я, тому що ще в університеті, я пам'ятаю, нам казали, що наша психіка і наше тіло – це єдина кібернетична така система. Впливаєте на тіло, страдає психіка. Впливаєте на психіку, буде страждати тіло. Тому дійсно стреси, вони будуть впливати на наше фізичне здоров'я, на серце, імунітет, якийсь гормональний баланс. І якщо навіть завчасно, наприклад, не зняти той стрес, то можуть бути і проблеми, там і гіпертонія може бути, і навіть якісь серцеві судинні захворювання можуть підключитися. По-третє,